Люди дуже багато говорять. І ця тонна, просто безмежна гора слів, вона взагалі не про любов. Просто якась копіпаста чужих думок. А навіщо? Навіщо говорити слова, які не в контакті зі своїми відчуттями та з бажаннями? Точніше, ми завжди говоримо з своїх відчуттів і бажань, але дуже хочеться вже любові і з любові говорити. Просто хочеться з любові. Люди хочуть нав'язувати думки як правильно, не розуміючи, що вони в собі несуть чужі думки, які не є їхньою істиною. І керуються нею, і нав'язують. Не хочеться цього. Взагалі. Хочеться інтимності такої душевної, а не просто безкінечної кількості транзакцій, як в магазині просто клікнув, автоматично оплатило, пішов далі, не вдумуючись. Мені здається, спілкування – це не про автоматизацію, не про видавати все, що не думаючи, йде десь. Це про кожен момент важливий, кожне слово важливе. Кожне слово важливе. І мені є важливим культура мови як окрема взагалі сфера. Що ти говориш, як ти говориш, да? Що цими словами ти вносиш в цю розмову? Ти створюєш нам обом благо цими словами? Чи просто тебе ціль задавити словами і сказати, як правильно, і доказати? Доказати, щось взяти з розмови. Ну, я розумію, є це у багатьох людей просто через те, що люди не в любові. І я не в любові, коли я спілкуюся з такими людьми. Стоп.
Відчуваю образу на те, що сьогоднішній діалог з однією людиною був не про мене, не про нас, а чисто про ту людину. Мене не було взагалі в цьому діалозі. Я в якийсь момент просто перестав говорити і все. Я розумію, що вже 20 хвилин людина просто щось собі накидує, і це для мене інформація про відношення людини, про її поточний стан, про те, які в неї є бажання зараз, наскільки вони зараз направлені на мене. Чи це про нас, чи це просто заповнити від безділля, ну такого душевного безділля, просто заповнити час фастфудом. І мені здається, що це не для мене. Просто не для мене. Мені краще просто помовчати з собою. Мене це більше наповнює, ніж пусті розмови. І, мабуть, цей вибір можна робити і легко, і навіть потрібно, щоб залишатися в своїй любові до себе. Відчуваю, як зараз відчуття образи проходить, тому що згадую, що на все є причина, що все, що відбувається, мені на благо і йде найкращим чином. І все, що відбулося, воно саме так і мало статися. Так мало бути. І моя оцінка даної ситуації говорить про те, що я десь проспав свої справжні бажання. Ну, це ще один перехід, який потрібно робити. Ще один дискомфорт, який знову потрібно вертати в себе і в свої відчуття, в свої бажання. Не треба шукати причини зовні. Причина лише всередині. І вона в тому, що я просто не в своїх бажаннях. Хочу вже перейти на життя з своїх бажань. Хочу перейти в життя тільки зі своїх бажань і тільки зі своїх відчуттів. Це буде любов.
З усіма буває таке. І це нормально. Ну, ідеальність, не характерна людям. Людям характерна еволюція через ситуації. У мене ці ситуації теж проявляються одна за одною кожного дня. І кожного дня це постійний вибір любові. Не в конфлікт, а в любов. Хотів ще поділитися таким. Сходив сьогодні в спортивний зал вперше з тренером. І скажу, що виявляється, в тіла є ресурси, їх багато. Їх набагато більше, ніж мені здавалось. Просто давши навантаження на тіло, яке тіло насправді хоче, бо це йому природньо, характерно. Еволюція проходила через велику кількість фізичних зусиль. І тіло це привикло, для нього це природньо. Я дав собі нагрузку. І день просто полетів в нове. Але це таке лірика. Бажання маленькі, середні, великі, маленькі, маленькі. Це просто спасіння. Знайти для себе те, що радує душу, це дуже цінно. І хочеться користуватися цією можливістю якомога частіше. Захотілося не відкладати, а просто взяти і порадувати себе. Там, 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 і це просто виводить себе знову в любов. А ще фізичні навантаження теж покращують емоційний стан. Тіло закриває свою потребу. У тіла є потреба бути в роботі, функціонально виконувати все, для чого воно призначено. М'язи мають скорочуватися і бажано не забувати про всі групи м'язів. Всі м'язи протягом дня бажано мають бути задіяні хоча б на якийсь період часу. Сьогодні в спортивному залі я задіяв задню частину спини, спину, грудний відділ ззаду. І добрався до м'язів, яких, мені здається, я ніколи й не відчував.
Можливо, вони то і напрягалися, але фокусу уваги туди я не давав. І сьогодні конкретно з допомогою тренера, направляючи туди силу, туди я скорочував їх, виходячи з тренування, я відчув таку легкість, задоволення. І вийшло так, що давши те навантаження, яке хочеться, приходить легкість. І ці навантаження в процесі, вони теж не в легкість, а в те, що дуже хочеться. Наприклад, якщо хочеться сексу, а там фізичної нагрузки багато. <laughs> Але це не про легкість чи важкість, це просто про кайф. Ти навіть немає думки про те, чи це важко, чи легко. Хочеться навпаки так напрягатися. Реалізувавши це бажання, приходить та легкість, тому що стільки м'язів задіяно, стільки задоволення реалізовано просто. Так само і в інших справах. Зараз помічаю, що це мова йде взагалі про будь-які види м'язів, раз, і про будь-які види робіт, які хочеться зробити. Тут така в мене була оплошність, скажімо так, в що таке робота, що таке бажання. І чомусь воно якось так було розмито, а зараз я розумію, що це все немає цих слів. Є просто щось, що хочеться робити. І воно просто потім вже називається якось там, чи це якась задача, робота. І, скажу так, в мене були місця роботи, де я з власного ентузіазму стільки, бувало, задач собі придумав. Ну, не супер багато. <laughs> Але я сам, бувало, собі придумаю задачу, зроблю, наповнюся, відчую себе класно, бо я хотів це зробити. Зроблю, зробив і парю. <laughs> І немає різниці, як називати те, що ти робиш. Робота, бажання, задоволення. Треба, не треба. Можна взяти простіший критерій, який буде пов'язаний з серцем, чи хочеться.
Чи хочеться це зробити? Сьогодні сидів в закладі, в кафешечці, і дивлюсь, щось дівчина посміхнулась, а я не привик підкатувати, <laughs> не привик поки що. Ну як, не було багато практики. Проявляти перші ініціативи активно. Але відчуваю, щось хочеться. І думаю, та ладно, ну коротше, починав я давати задню. Але в якийсь момент відчув, що мені занадто цікаво конкретно задати конкретне запитання. Я не зміг себе стримати і просто помахав рукою, покликав, і буквально хоча б хвилинку-дві зав'язалася розмова. На те, настільки, наскільки був інтерес. Це не переросло в взяти номер, це не переросло в там продовження вечора. Просто 2 хвилини перекинувся словами з відчуття інтересу. Мені захотілося. Мені було занадто цікаво, щоб промовчати. І да, в такі моменти це все йде в таку легкість, в таку бажану легкість. Легкість, яка не вимагає правил, не вимагає алгоритмів, підходів, маніпуляцій. Діти так класно спілкуються без правил. Це так наповнено, це так сочно, це так насичено. Бо вони з серця говорять. Вони говорять все, що думають, але думають вони першу частину життя серцем. Ну, понятно, що ж, бувають всякі там моменти, але вони в цих моментах такі щирі. Образились, вони від всієї душі ображаються, не скривають, що вони це відчувають зараз. І це не добре, не погано, що вони ображаються. Це дуже добре, що вони ображаються. Це дуже класно відчувати емоції. Тому що відмовитись від них – це втратити велику частину себе, втратити можливість бути в контакті з собою, з людьми. Ну, наприклад, візьмемо приклад дитини. І дитина радується. Батьки дійсно роблять щось не з любові до дитини.
Прикладів таких нереально багато. А дитина, вона з позиції якої? Слабшої. І що їй залишається, щоб достукатися до вже забитої гордістю серцем батьків? Обіжатися від всієї душі, щоб ці щирі емоції пробили цю стіну того, що в них наросло за час життя. Емоції важливі. Вони дуже багато говорять. Емоції ж – це бажання не розкрите. І це великий дар володіти собою настільки, щоб... І цей дар дарований кожному. Його треба зберегти, втримати і цінити далі. І жити по цьому дару. А саме жити по відчуттям. Йти далі з бажань, з відчуттів. Десь трошки впали в емоцію. Піднятися далі і тримати курс на любов. На любов, на любов, на любов, на любов. І дух буде вести туди, куди істинно треба, де буде розкритий потенціал, реалізація, де буде проявлятися в цей світ любов. І буде любові все більше і більше. Світ потребує любові. І ми. Задача собі давати любов. А після того вже, розуміючи, що потенціал любові набагато більший, ніж те, що здається зараз, потім будуть проявлятися інші моменти, які будуть говорити самі, легко, які будуть вести в ту легкість. Змучився, відчуваю втому говорити. Не завжди виходить тримати лінію на серці, віщати з серця. Але вже відчуваю, що влаштовується контакт з своїм духом, з Богом, з Христом, з собою. Курс на бажання. Все є любов.
Любов'ю є і приємні відчуття, і реалізація бажань в їхньому найкращому прояві. Любов'ю ж є і негативні, неприємні відчуття, емоції, неприємні дії. Все веде і то, і то в любов. Хочеться стати на такі колії життя, де я живу бажаннями. І підказують мені, куди рухатися в ці бажання мої приємні відчуття. Вони є підказками, індикаторами, куди. І я хочу вчитись. Я хочу навчитися жити саме так. Я хочу саме так йти в свою любов. І вірю в те, що мені це буде даватися все легше і легше. З часом все більше і більше буду дослуховуватися до своїх відчуттів та бажань. І щоразу все легше і легше буде обирати себе. І все вірнішим я ставатиму собі, Богу, Духу, любові Ісусу Христу. Помічаю в собі часто мотивацію, як би так, типу, поступити, щоб, скажу правду, угодити Богу. Я борюся теж з цими мотиваціями, тому що ці мотивації, вони з позиції, наче любов Бога умовна. Вона безумовна. І вже з цього знання, що хочеться робити? Знаючи, що тебе вже люблять, безумовно. Що тоді хочеться робити? Хочеться вже не грати в ігри якісь непонятні, а відчувати цю любов. Знаючи, що Бог вже любить безумовно. Хочу навчитися жити з бажанням. Дуже хочу. Боже, я хочу навчитися і прийти в життя з бажань. Дух мій, веди мене, будь ласка, в таке життя з любов'ю, де я буду настільки наповнений, що мені буде легко і в радість ділитися цією любов'ю. І дякую, дякую, дякую. І знову помітив, що хотілося сказати, що хочу прийти до життя, де мене будуть оточувати люди, які будуть в любові. Так.
Але почати треба з себе. Самому знайти свою любов. А після цього вже не так критично, що відчувають інші люди. Тоді вже буде достатньо наповненості, щоб не звертати на це все увагу по-старому, а з розумінням підтримувати, допомагати тим, хто впав. Бо мене підтримували не один раз. Мене буквально піднімали, і творчість має цілющу силу. Сьогодні так собі було. Зайшов в кафешечку, взяв апельсиновий обліпиховий чай. Відчуваю, що так собі. І просто спостерігаю, як я беру, дістаю з сумочки скетчбук. Просто намалював собі кружечку. Боже, дякую. Я прям відновився цим актом. Дякую. Кожного своє. Кожного своє. Кожного своє. Малювання — це моє. Для мене, отак правильно сказати. Людина для любові. Все, що навколо, все знає, що йому робити. Кожен знає, що йому робити. Не треба спасати. Треба собі дарувати радість. А все, що навколо, воно зрезонує.